Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Полеглих захисників і захисниць київський Локомотив виходить у спеціальній формі, присвяченій загиблим та зниклим безвісти героям. Ми дуже і дуже чекаємо на їхнє повернення додому. Друзі, ну і звичайно дякуємо Збройним силам України. Це бригади Магура. Син Тимофій щоденно чекає на тата, на його присутність на іграх, де син здобуває перемоги. Привітаємо оплесками молодого футболіста. У матчу проти Сокола поки що менше загроз біля його воріт. Кутовий. І ще один навіс, штрафний майданчик. Гаряче зараз у штрафному майданчику Ребела, але поки що без ударів. Продовжується атака від Локомотива. Простріл! І не встигає. Була зафіксована у ще одному з трьох зіграних поєдинків. На один менше матч залізничники провели. Зараз показує Владислав Грицай, що можна було грати. 17 і 24 вересня, базові дати матчів цієї стадії. І аут для команди Ребел. Спроба поборотися за м'яч. І фол в атаці для команди Ребел. Перший стандарт біля воріт Локомотива, але зараз яка помилка! Неймовірна, і вихід віч-навіч. Євгеній Ярмак, але у підсумку до удару справа не доходить. Яка ударом все не завершилося. Вже тут вже залізничники помиляються. Яка атака від Ребела! Неймовірний момент, удар 1-0! Нічого собі!
ПНЛ, команда з Кривого Рогу, яка в Петровому свої поєдинки проводить. І ще одне закидання вперед. І зараз непогано здавалося. Бабійчук. Ух. У непростій ситуації він м'яч зупинив. Там порушення правил проти воротаря команди Ребел. Також пішов. А тут зараз ще один момент! І захист працює на максимум. Ярмак! Пішов Локомотив, Петро Савчук. Продовжується атака. Ще одне закидання. Сахненко, Сахненко. Момент! Не точно пробиває Мочевінський. Що ж, і зараз ще момент, простріл, який гострий на дальній стійці. Зараз на фланзі підключається і пішла підтримка вже Локомотива. Тимур Тітаренко. Порушення правил, стандарт. Сахненко. Ух. За рахунок такого введення м'яча у гру вдається бунтівникам трошки час вбивати. Знову шанс на контратаку. Знову шанс щось цікавеньке придумати. І тут непогана передача на Сахненка і непоганий прийом від Олексія. Сахненко, Сахненко на Мочевінського, але таке доволі прямолінійне насправді рішення від десятки. І ось така спроба, Біліменко повз ворота м'яч. Мочевінський, Мочевінський, продовжується атака. Сахненко, Сахненко, простріл. Момент. Фолу немає в цій ситуації. Що ж зараз момент який? Бабійчук перед є в Локомотива, щоб спробувати все ж таки піти на перерву в якості команди.
Половину собою.
Сахненко, його подача, але засильно в цій ситуації. Бабійчук спокійно. А тут контратака, але Андрухів все ж таки задалеко м'яч відпускає. І ще момент, удар! Тут Бабійчук. Але дав. Ніхто на неї не відгукнувся. І що ж, друзі, перший тайм завершуємо ми з рахунком 1-0 на користь команди Ребел. За 15 хвилин знову почуємося в ефірі. Що ж, ось така цікава схема початку. 10-й Юрій Гезело, 17-й Владислав Зоренко, 22-й Роман Бодня, 7-й Денис Власенко, 16-й Богдан Андрухів. 0-1. Мінімальна різниця в рахунку перед другим таймом. А тут зараз який момент! Початку другого тайму, можливо, так, щоб трошки часу ще вбити, вирішив цю заміну.
Тут порушення правил. І от зараз все доволі непогано. Є навіс! Бабійчук. Порушення проти нього. Тож і фол. Фол у цій ситуації Олексій Сахненко заробляє. Не дуже добре. І в меншості захищається Ребел. Цим також треба Локо скористатися. Потрібно вже пробивати. Є удар, але удар не точний. Артем. Ще закидання. Є навіс. Не те, щоб навіс, а такий парашутик, який нещодавно на полі з'явився. Передача на Сахненка. Сахненко. І тут який момент Олександр Савчук пробиває! Бабійчук! Тож тут фолу немає у жодному з епізодів. І зараз порушення правил. І жовта картка ще одна. Владислав Зоренко отримує він жовту картку. Закидання на дальню стійку. Є простріл! Ні. Сахненко до м'яча не дотягнувся. І Максим Бабійчук одноразово зазначали. Має Локомотив. От зараз знову бачимо одразу двоє гравців Ребел самовіддано борються в цій ситуації. Петру Савчуку, але атака продовжується. Що ж і фол у цій ситуації? Ух. Олександр Савчук, він біля м'яча. Ні. Є удар, але удар невдалий до основного у цій зустрічі.
До основного часу.
Але придумати. Багрій пробиває, не точно. І таблицю повернути собі лідерство, але маючи на матч менше і фол у цій ситуації. Не йде на цю атаку. І зараз момент. Бабійчук забирає м'яч. Тут же за затримку часу жовті картки починають йти. Але це останні сподівання, останні миттєвості для Локомотива. Спробувати все ж таки рахунок рівним зробити, але Бабійчук. Переможний сейв здійснює Максим Бабійчук. І Ребел здобуває свою перемогу у цьому чемпіонаті. Перемогу під номером 4.